Шановні мої підписчики, ось будемо зараз приготовляти корми для наших поросят. Розкажу трішечки про комбікорм. Приготували ми на ДРці, он воно стоїть. Тобто в мене є два види корма. Є старт для поросят, це ми даємо 25% протеїну, і є гровер. Фінішу ми не робимо, гровер це 15%. Ну, на даний момент будемо приготовляти корм гранульований для того, щоб поросята краще його поїдали, економніше було. Будемо ще гранулювати його, приготували. Тут у нас 15% соняшника, 10% сої, а остальне кукурудза і пшениця. Для приготування кормів ми використовуємо ДР-ку. ДР-ку, як бачите, я трошки доварив бункер. Чого доварив? Ну, вона не дуже швидко, невисока продуктивність, не дуже швидко, швидко воно все виходить. Так, щоб десь можна було відійти, то доварили трохи це і виходить, сюди більше відра засипав і пішов. Там через хвилин 4-5 прийшов, далі досипав. Ну, це, щоб понімали, такою ДР-кою відкормив я 60 свиней одночасно. Це було важко, звісно, ну це все вийшло. Ну, як бачите, корм у нас получився жирнуватий. Ми не дуже його зволожуємо, він, ну, навіть комочками такими береться. Ну, нічого, будемо зараз пробувати. Матриця притерта на грануляторі, будемо зразу засипати і зразу робити. Зразу підведемо ролики. Зараз візьмемо ключ, підведемо ролики і зразу будемо запускати. Слідкуйте. Підвели. Так, є. Пробуємо запускати. Ось у нас вже виходить гранула. Гранула красива, міцна. По розміру мені підходить і для поросят, і для нутрій. Можна трошечки зволожити, щоб ще була міцніша.
Супер! Ну і під кінець ми зробили крупу з олією, щоб матриця наша не забилася. То в самому кінці ми засипаємо. Отак, чуть-чуть насипали, засипали. І виключили. І в нас так виходить, що матриця, всі отвори заповнені жирною сумішю, для того, щоб воно там не закипіло, не прикипіло. Це обов'язкова операція, яку ми робимо після кожного гранулювання. Тобто должно бути там пів відеречка крупи пшеничної розмішано з олією. Там в інструкції виробник дає всі рекомендації, хто буде купляти таке, так що там все чітко описано. Ну що, підсумуємо, що можна сказати по моєму кормоцеху. Якби дерка слаба, треба вже чуть щось посильніше, попотужніше, в зрівнянні із гранулятором. Тепер вже підлаштовуватися треба під гранулятор, вже думати якесь ДКУ. ДКУ, ну, теж далеко не будемо відходити, будемо брати у цього самого виробника Техномашстрой. В них є сервісний центр, в них є гарантія, якби вже як в одного, то в одного. І будемо, мабуть, брати змішувач, бо теж на даний час, ну, поки що справляюся, не так багато в мене зараз поголів'я бетономішалкою, ну, можна вже буде і заказувати змішувач. Змішувач теж такий, щоб не гратися, а такий десь, я думаю, кілограм на 500. На 500.